Друзі, всім привіт! В цьому відеоролику я хочу вас повідомити про те, що в цьому році я буду продавати цибулину тюльпанів після вигонки. І в цьому році в мене всього двадцять дев'ять сортів. Про кожен сорт я знімаю окремий відеоролик. Ви можете подивитися в мене на YouTube каналі, в моїх відео. Є багато вже сортів, про які я зняв окремі відеоролики, і також по мірі цвітіння я також буду докладувати ще відеоролики про ті сорти, яких ще немає на моєму каналі. Хочу показати вам цибулину, як вона виглядає. Відправлення ми фасуємо кожного сорту від пів кілограма. Ось ви можете бачити, кожен, під кожен сорт окремий ящик. Ми не скидуємо всі сорта в один ящик і потім кажемо там придуманими назвами, що там це сорт Сісі, це Антарктика. Ні, ми витрачаємо час, але ми збираємо окремо всі цибулини сортів. Ось бачите, так виглядає Антарктика. Ось сорт Сісі. Так вона виглядає. Ось сорт Парадеро. Це сорт Гаїті, тільки починає цвісти, його ще небагато. Так, тут сорт Памплона. Ось так вона виглядає. Тут ще багато сортів. Це сорт Лептоп. Це сорт Фокстрот. Десь є більша цибулина, є десь менша цибулина, десь важкіша, десь пустіша. В одному кілограмі виходить від тридцяти до п'ятдесяти штучок цибулин. Це ось сорт Парадеро. Ну, тобто ви зрозуміли, у нас окремі всі сорти, вони всі розфасовані. Ми продаємо і можемо продавати і окремим сортом, а також можемо продавати міксом. Тобто там ми з кожного беремо там по дві-три цибулинки і там виходить на кілограм кожного сорту по дві-три штучки. І ще хочу попередити вас, хто не знає, то вони в цьому році не зацвітуть. Тобто е, там, е, так, е, в травні місяці, тобто в травні місяці їх не буде у вас квітки. Зацвітуть вони наступного року, і то не з усіх цибулин. А де тільки буде більше цибулина, і там вони зацвітуть. Ну, десь відсотків сімдесят-вісімдесят, я думаю, зацвіте. Але все ж таки все залежить від сорту, від якості цибулини, від його розміру.
Е, Я залишу на O L X сторінку, на O L X оголошення моє, я залишу силочку, і вона буде в коментарях і в дописі до відео. Е, Якщо ви підписник мого каналу, то вам ще буде додаткова знижка в десять відсотків. Ну, нібито все сказав. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, переходьте по силці е, в O L X, на O L X сторіночку мою і замовляйте. Всі сорти будуть зараз поки в наявності, але будьте уважні, що є такі сорти, яких, от, е, допустимо, ось є сорт Рококо, його там один ящик в мене, тобто їх шістсот, шістсот цибулин, і вони можуть розлетітися дуже швидко. От такий сорт, як Фокстрот, він теж швидко вже уходив, вже багато його замовили. Тому не зволікайте, а замовляйте. Дякую всім за перегляд, гарного дня. До зустрічі!